Гліб Крівошапкін, гравець хокейного клубу «Кременчук». Глібе, як тобі гра?
Гра, непогана гра. Давно команда не грала, було багато перерви між іграми, були тільки тренування. Тож усі дуже хотіли грати, засумували вже за грою. Тренування то добре, але грати більше подобається. Тож усі сумували, усі хочуть грати, усі грають на максимум, і це добре. Мені подобається, як грає наша команда.
У вас невеличка була перерва, міжнародна пауза. Ви от тільки нещодавно повернулися додому. Чи важко вкатуватися?
Не знаю, як правильно відповісти на це питання. Приїхали тільки вчора, сьогодні вже граємо. Я вважаю, що результат на табло. Граємо непогано.
Чи допомагає міжнародний досвід виступу в збірній України?
А вже ж допомагає на міжнародній арені. Граєш з міжнародними, ой, я маю на увазі, з іншими командами з інших країн. І неважливо, це збірні або клуби. Береш для себе щось нове кожен раз, щось пізнаєш, а потім повертаєшся сюди і все вже більш досвіду в тебе.
Які плани на заключний період?
Плани на заключний період. Ще грати ще швидше, ще жорсткіше, ще більше моментів створювати, закидати більше шайб та перемагати.
Дякую вам за успіхів і за Україну.
Дякуємо. Дякую.